Доброго всім дня. Так, дивіться, почнемо що-нибудь продавати. Що я вам наготовив, показую. Начнемо номер телефона Viber, як завжди. Сюди дзвонить, писати. Е, у нас взагалі об'явлена вже неділю евакуація. Ну, мотоцикл вже поїхав у еваку- евакуацію. Е, ми поки осталися. Так, почнемо. Е, тіски. Такі тісочки мої. Восьми губки, ідеальні. Все працює, все чітко. Настольний, так сказати. Є отакі тісочки, я таких ще ніколи не бачив. Тоже все працює, все ціле, все, все працює. Тоже губки восьми, по-моєму, не навіть менше, мабуть. Такі акуратні тісочки, все працює. Так, набор головок совєтський, чотириста гривень. Е, без кришки. По двісті гривень такі кувалди, кузнець уцінив їх. Ну, вони так, так собі, якісь вони такі саморобні, понімаєте. Ну, коротше, коротше, отакі вони. По двісті гривень, около трьох кілограмів одної. Так, набор молотків отакі, молотки дебелі. Такі дебеленькі, хороші молоточки, мощні. Оцей набор триста п'ятдесят гривень. Топори по триста, не бити, не варені, не лопнути. трьохкілограмова заводська кувалда триста. Отака два кілограма, по-моєму, в неї триста гривень з ручкою. Ручка не спадає, дебела, хороша ручка. Так, от такий є е, балонний ключ, коротше, газоновський. Футорки, гайки, е, монтіровочка до нього ж його. І чотири футорки. Дві лівих, дві правих. Оце весь набор двісті п'ятдесят гривень. Є. Є така болгарка. Дніпро М. Значить що, вона ще робить, ну якорь вже умирає. Короче, поняли ви. Якорь іскрить, йому вже скоро буде конець. Ну, на запчасті, або просто поміняти якорь, буде у вас хороша болгарка. Так, метізи. десять кілограм, чотириста гривень, як завжди. Мікс. Тут все-все-все, що можна. Є таке. Є отакі осталися три з половиною кілограма на три, на чотири, на п'ять. Оце за все сто п'ятдесят гривень. три з половиною кілограма. Шплінти шість на дев'яносто. Новенькі. Є трошки проржавівші. сорок гривень кілограм. Так, підемо далі на вулицю, що тут в мене є. Так, є боронка. Обикновенна стандарт, стандартна боронка п'ятсот гривень. Все робоче, все ціле. Ось така боронка, п'ятсот гривень. Так, трос остався десять міліметрів, вісім метрів, сто п'ятдесят гривень. Це такий трос, є колючки на ньому, коротше. п'ятнадцять метрів двісті гривень. Ну, можна навіть трошки дешевше. Ну, є колючки. Так, цепки десять метрів, двісті гривень. Одним куском. Ціла не потерта, отака шестерочка. Ржавенька, ну не потерта взагалі. десять метрів один кусок. двісті гривень. Е, тут дванадцять метрів, теж двісті гривень, двома кусками, ну тут мікс. Тут, ну, з разних, з різних кусків воно, ну, якусь звірюгу прив'язувати можна.
От, так, є така цепка, дев'ять з половиною метрів. Восьмерочка. Не, ну, така хороша цепка. Нормальна цепка, не потерта, ржавенька. Е, один кусок, дев'ять з половиною метрів. Восьмерочка, п'ятсот гривень. дев'ять з половиною метрів, теж восьмерочка, чотириста п'ятдесят гривень, тому що тут вставлений кусок десь около двох метрів отакої цепки. Ну, воно одним куском. Так, отакі цепки. Ну, тут тринадцять-дванадцять міліметрів звіно. Е, значить, тут у нас сім кусків. О, сім кусків. Отаких, отака цепка, сім кусків у нас виходить десять метрів тут. дев'ятсот гривень. Тут двадцять вісім кілограм, по-моєму. От, є така цепка. Так, тепер, а що далі? Є коробка М сімдесят два. Позня. п'ятсот гривень. Не знаю, що з нею не так. Ну, все крутиться. Що в ній не так, хто знає. Просто її зняли, тому що поставили на касік із задньої передачі. Тут задньої передачі немає. Короче, така коробка, кого заінтересує, подробніше фото, всяку херню скинемо. Так, колесика, такі колесика. чотириста гривень пара. Тобто, так сказати, з рульовою колонкою. Дебелі, мощні. Тут стоять двісті два подшипники. Е, ну, пла-, пластик, ну, вони дуже-дуже мощні. От, чотириста гривень пара. Є такі колесика. Є такі колеса, триста п'ятдесят гривень пара. Значить, що, це колесо взагалі ідеальне, ну, накачане все. Алюмінієві обода. О, а в цьому ось покришка вже, ну, коротше, коротше, покришка погана на одному. Камера держить, але покришка погана. Може, кого заінтересує, триста гривень пара. Так, ну це мілочовка, а це сто гривень пара. Коса така невеличка. І ножовочка, надо кому дешевше віддам. Так, сто п'ятдесят гривень такий набор. Лопата ціла не лопнута. І вила так собі. Нормально. О, сто п'ятдесят гривень. Бачок це таке. Цілий хороший, ну без кришечки. Е, може, кого заінтересує. Так, отака ось де херня. п'ятсот гривень. Воно нове, воно в ділі не було. Ну тут ручок на ньому не вистачає. Ну, коротше, поняли ви. Хто знає, той знає. п'ятсот гривень. Так, далі. Сонце світе, блін. Отакий є фаркоп. Вже в тінь ми його трошки. Отак. Е, дев'яносто сантиметрів оце. Отак. Е, п'ятсот гривень стоїть. Яблуко ціле, хороше, все. О. Для відправки розкручу, буде менша площадь. Так, фаркоп есть. Е, два колеса на тачку. Отакі. Вони абсолютно однакові, тільки те покрашене, це, це ні. Цілі, нормальні, дебелі колеса. О, такі. чотириста гривень пара.
Е, може, такі крючки кому треба, сто п'ятдесят гривень пара. Так, карданчики. Карданчики. Це, я так думаю, УАЗовський передній. Оце його длина обща, е, п'ятсот гривень. Крестовини ідеальні. Шліци ідеальні. Ну, його состояние практично нового. От, п'ятсот гривень. А це, я так думаю, наверное, задній УАЗовський, метр його. Ну, на ньому немає з одної сторони другої часті, поняли ви, да? Тож, шліци отличні, крестовина отлична, все добре з ним. триста гривень. Так, ну тут вроде все ми розібралися, да? Да. Так, ідемо далі. Що тут у нас є? Примус ще один остався, триста гривень. Латунний, ну чистить треба. Цілий комплектний, триста гривень. Є така ступка. Латунь. З пестиком все. шістсот гривень. Понимаю, дорого, наверное. Но если, если сдать просто тупо на металл, чотириста п'ятдесят гривень на металлолом вона получится. сто п'ятдесят така е, алюмінієва. Товстенька така. Так, є ящичок, може, кому надо, такий вінтажний. сто гривень. Отакий невеличкий, красивий. Так, тут жіночка підписалася на і два таких. Коротше, я не знаю, це щось волосся щось робить. Гладить чи ровнять, чи... Коротше, робоче, все в отличному состоянии. двісті гривень. Брав колись я собі світильничок отакий квадратний, ну, понятно, діодний, новий. Він новий, я його включив, він мені по розміру не підійшов. тридцять два вата. Отакий. Я його, по-моєму, ще за триста тридцять гривень брав. Коротше, двісті п'ятдесят гривень. Отакі кріплення ще осталось, їх було багато, ще є багато. двадцять гривень штука. Нержавка. Все розкручується, все скручується. Так, з цим порозібрались. Так, пробіжимо далі. Що? Ну, це все по п'ятдесят, хто що побачить. Отаке, отаке, отаке. Подушки. Кабіни ГАЗ п'ятдесят один були вони. Ну, резина дебела, мощна. Може, хтось кудись примінить. п'ятдесят гривень. Е, реле якесь, таке реле, отаке реле. Должно бути робоче, сто гривень. Так, ладно. Е, корпуса подшипників з подшипниками. чотири з подшипниками, двісті четвертий подшипник стоїть. По сто п'ятдесят з подшипниками. І по сто два штучки без подшипників. На наковальню є такий рог. Ну, поняли ви, да? Кому надо, двісті гривень. Є такі, кузнець колись давно робив, такі красиві штучки. Я їх приварював на рисунки на різні. Закльопочки такі мощненькі вони. Тут їх п'ятдесят чотири штуки, по-моєму. Чи п'ятдесят шість, щось таке. чотириста гривень всі. Е, втулки, в'язанка, нержавка. сто гривень в'язка. Так, і є ще своє подоставав. Було в мене такі всякі Куди я коли, ну, не спів їх примінити нікуди поки. Всяке, всяке, всяке отаке, короче. Всяке отаке кузнечне. Закльопочки, там, ну, все, хто, ж- хто цим займається, то знає, що це таке, куди воно. Виноградні гроздочки, тут їх багатенно. Багато їх. От такі цвіточки всякі. Короче, такий набор буде стоїть тисячу гривень. Так, есть. Ну тут що, пробіжимося? Фари, фари. Ну, не знаю, ці фари тут вони. Тут стекло побите. Ну, може, кому на якусь самоділку, на якусь, блін, кастом, на якийсь херіо, не знаю. Короче, щось предлагайте. Ну, може, по сто гривень. Є ось такі з сигналами. Ну, дивіться, короче. Кому треба буде подробніше, я буду скидати віддільне фото, бо не вспіваю я. Отака туманка є. Отака, отака туманка є. Отакі з тяжелого мотоцикла. Ця без спідометра, ну, з замком, з лампочкою. Ця з спідометром, но без замка. О, ну по фарам хто знає, предлагайте. Отаке на Яву є хром. Хром отличный. Хром отличный, кришечка отлична. Тоже, ну не знаю, гривень двісті може. Е, термос є, отакий термос, е, двісті гривень. Все з кришкою, з пробкою, нержавка там всередині. Ну, не знаю, як він держить, ну, нормальний термос. Дно тільки тут трошечки. Дно трошечки отаке. А так цілий хороший термос. Е, як його, блядь, огнетушитель. Огнетушитель. Його в восьмому году як купили, так ним і не пользувались. Не знаю, що з ними так, він ним пломби, все, все є. О, він просто пролежав і все. Не знаю, теж, ну, гривень сто п'ятдесят. Е, Є така горелка газова, це теж моя, вона з редуктором, з усім. На балон накручуйте. І отсюда синій огоньочок такий. триста п'ятдесят гривень. Вона теж недовго робила. Так, є таке. Це, мабуть, двадцять перша Волга. Такі ці. Я знаю, що це точно латунний ці, ці ободочок. Ну, вроде би все, що ще. Так, ну, отакий наборчик так висипав. Може, а вдруг хто захоче, не знаю. Тут всяка, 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 всяка. Чепуха всяка. Може, кому пригодиться. сто гривень це за все все. Ось так от. Ну, це все. А, ось іще що забув сказати. Отакий набор, триста п'ятдесят гривень. Вал із такою, поняли ви. Може, на прес кудись, на щось. Е, винт з гайкою. І отаке ось ліва-права різьба. О, оце все триста п'ятдесят гривень. Ну, вроде би, все я вам розказав, що хотів. Що не поняли, питайте, спрашуйте. Да, ще, значить, сьогодні дивіться, сьогодні буде неділя у нас, ви будете дивитися відео. Це дев'ятнадцяте число сьогодні, так? Отправка буде во вторник или на крайній срок в середу. Ну, я думаю, що во вторник. Так що так, пишіть, дзвоніть, будемо щось продавати. Всього доброго, всім мирного неба. Номер телефон, Viber.